Так, друзі, сезон кукурузи вже почався. Я вже купив в Бідронці кукурузу один плюс один. По два злоти виходить один качанчик кукурузи. Це двадцять гривень. Не знаю, дорого чи це дешево. Напишіть мені в коментарях. Зараз я буду готувати. Ну що, кукуруза в мене тут вариться. Бачите, яка чудова, гарна. Вона недовго вариться, вона хвилин сорок і вона вже буде зварена. Ну і збоку в мене вариться от такий от ще літній борщик український. Бачите, який чудовий, гарний. І це буде все гарно, красиво на обід з'їджено. А це кукуруза буде такий супер десерт. Щоб відчути смак кукурузи, треба взяти кусочок масла. Якраз в мене масло розтаялося, і намастити на кукурузку. Кукурузка дуже солодка. Я вже тільки що попробував, дуже чудова і смачнесенька. Звісно, з маслом якраз вона вже трошки остила, в мене кукуруза, не така вже гаряча. М. До речі, рекомендую її купити зараз в Бідронці акція один плюс один. І можете відчути смак літа. Якраз кукуруза якраз буде вам дуже смакувати. А мені дуже смакує. Як було цікаво, підпишись.